Всім привіт! Це ранок вдома. Сподіваємось, новий день буде спокійним.
І безкінечно дякуємо за це нашим янголам-охоронцям П П О і Зе Ес У.
Ранок двадцять сьомого лютого з вами розпочинаємо ми, Ірина Хоменко та Костянтин Октябрський.
А також майстер Костянтин Драгульов і кулінарний експерт Чаба Бакош. Чабо, що сьогодні в нас на сніданок?
Доброго ранку. Сьогодні ми побалуємо наших діточок. Будуть куріні нагетси і батат фрі.
Ну, я теж побалуюсь, як ти кажеш.
М.
Ну, це, мені здається, буде якийсь люкс фастфуд.
Ага. А також команда «Ранку вдома» підготувала на сьогодні чимало цікавих історій, серед яких як політати на мрії.
Хто готовий безоплатно консультувати та лікувати військових і хто рятує серця наших захисників та захисниць?
Коли розвалилась Київська Русь і що гірше для зору – гаджети чи друковані книжки?
Усе це та багато іншого протягом найближчих двох із половиною годин в етері «Ранку вдома». А тепер до справи, друзі.
На календарі двадцять сьоме лютого. Сьогодні Міжнародний день полярного ведмедя.
Сьогодні маємо згадати про катастрофічні впливи глобального потепління на площу Північної Криги. А саме це природне середовище найбільшого сухопутного хижака.
І, до речі, саме ведмідь подарував назву Арктиці, бо Арктос і означає ведмідь.
Про інші історичні та географічні перипетії цього понеділка дізнаємось за мить із рубрики «День в історії».
двадцять сьомого лютого тисяча дев'ятсот тридцять другого року народилась одна з найвідоміших голлівудських зірок Елізабет Тейлор. На знімальний майданчик незрівнянна Ліз, саме так її називали американці, потрапила в десять років завдяки мамі актрисі Сарі Созерн, а вже у дванадцять до неї прийшла популярність. Один із найвідоміших фільмів за участю Тейлор – історична драма «Клеопатра». За роль найсексуальнішої жінки в античній історії вона отримала мільйон доларів і стала першою актрисою, чий гонорар становив таку суму. тисяча дев'ятсот шістдесятого за головну роль у фільмі «Баттерфілд вісім» Тейлор отримала «Оскар», а вже через шість років – другий. На рахунку кінодіви шістдесят п'ять фільмів. Вона була палкою шанувальницею ювелірних прикрас. Її колекція – одна з найрозкішніших. Після смерті Тейлор коштовності та одяг акторки були розпродані на аукціоні, а гроші переказані до її фонду боротьби зі СНІДом. двадцять сьомого лютого тисяча дев'ятисотого року була заснована Мюнхенська Баварія, один із найуспішніших спортивних клубів світу. Його історія розпочалась у гімнастичному клубі «Мюнхен тисяча вісімсот шістдесят». Саме там гравці-аматори створили футбольну секцію.
Втім, на черговому засіданні керівництво спортивного клубу виступило проти її фінансування. Таке рішення любителів футболу, а їх було одинадцять, обурило. І ті самотужки започаткували один із найвідоміших клубів світу. Німецька Баварія тридцять два рази ставала чемпіоном Німеччини, шість разів вигравала Лігу чемпіонів УЄФА, двічі була володарем Суперкубка УЄФА. Кольори клубу захищали найкращий воротар двадцятого сторіччя Зепп Майер, а також один із найкращих гравців в історії футболу Герд Мюллер. Гасло клубу «Ми – це ми». Баварія підтримала українців у боротьбі з російською агресією. Перед матчем Бундесліги гравці вийшли у кольорах українського прапору, синьо-жовтий був на екранах, рекламних щитах і кутових прапорцях. Цього дня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року політ здійснив перший у світі супергігант Ан двадцять два. Він піднявся в небо з аеродрому Київського авіазаводу. Політ тривав годину і п'ять хвилин. Судно сконструював український авіавинахідник Олег Антонов. Унікальність Ан двадцять два у його транспортних можливостях. Літак, названий на честь богатиря Антея, перевозив військову техніку і вантажі по всій земній кулі. А з'явившись на міжнародному авіасалоні Ле Бурже у Франції, супергігант, який на той час не мав аналогів у світі, одразу завоював прихильність глядачів. На рахунку цього літака сорок один світовий рекорд зі швидкості та вантажопідйомності. А яким буде двадцять сьоме лютого дві тисячі двадцять третього року, залежить від кожного з нас.